Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаймо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, згадаємо з вами, на минулому уроці ми навчилися розуміти табличне додавання і віднімання числа 5. Надайте відповідь на питання. Якщо додати до числа 5, що зміниться з числом? Так, число збільшиться на 5. І ми бачимо на прикладі рівності 1 плюс 5 дорівнює 6. Ми з вами складали задачу. У мрійниці була одна суниця і збільшилася. Наскільки, що отримала вона 6? Так, на 5 суниць. Діти, а якщо відняти від числа число 5, що зміниться з числом? Так, число зменшиться на 5. І ми бачимо на прикладі рівності 6 мінус 5 дорівнює 1. І згадали з вами задачу, яку складали, що у мрійниці було 6 бананів. Чому залишився один банан? Чому кількість зменшилася? Так, молодці, тому що вона пригостила поспішайка і дала йому 5 бананів. Молодці, згадали. Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби ознайомитися з переставним законом додавання, який допоможе вам надалі обчислювати рівності, користуючись даним законом. Отже, тема уроку – переставний закон додавання. Ваше завдання, діти, вчитися застосовувати переставний закон додавання під час обчислення. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці. Молодці, 61-й, це 6 і 1. Аби здобути нові знання, ми зробимо з вами по місту сьогодні крок 10.
Виконаємо завдання та розглянемо малюнки зліва та справа та визначимо, чим вони відрізняються. Ми бачимо, що у Поспішайка один пак соку і один портфель. Що змінилося? Так, змінилося, що місце за допомогою ручок, що він тримає сік і портфель, він змінив ручку, так? А кількість не змінилася, залишився один пак і один портфель. Розглянемо з вами купюри, які має Поспішайко. Він має дві купюри – 5 гривень і 10 гривень. Розглянемо з вами, що змінилося зліва і справа. Так, ми бачимо, що зліва 10 гривень зверху лежать, а 5 гривень знизу. А справа, навпаки, 5 гривень зверху і 10 гривень знизу. Діти, скажіть, а яку суму гривень має Поспішайко? Так, він має 15 гривень, молодці. Діти, скажіть, а чи змінилася сума гривень від того, що він змінював місцями і переставляв купюри? Зверху, знизу переставляв? Ні, не змінилася сума. Та ж сума і залишилася, і не вплинула на те, що він змінював їх місцями. Молодці! Виконаємо з вами завдання за стрілочкою 2 і обчислимо рівності, прочитаємо їх. 2 плюс 3 дорівнює 5. Діти, ми бачимо, що рівність на дію додавання. Згадаємо з вами компоненти дії додавання. Отже, у нас число 2 – це перший доданок, а 3 – це другий доданок, і число 5 – це сума двох доданків 2 і 3. Отже, компоненти дії додавання – це доданок, доданок і сума. Нижче прочитаємо з вами рівність. 1 плюс 3 дорівнює, знайдіть суму двох доданків 1 і 3 і дорівнює 4. Молодці. Нижче знайдіть суму двох доданків 2 і 1 дорівнює 3. Молодці. Далі прочитайте рівність. 3 плюс 2 дорівнює, так, дорівнює 5. І нижче знайдіть суму двох доданків 3 і 1 дорівнює, молодці, 4, 3 плюс 1 дорівнює 4. І нижче знайдіть суму двох доданків 1 і 2 І дорівнює 1 плюс 2 дорівнює 3. Молодці! Діти, порівняємо з вами рівності зліва з рівностями справа та визначимо, чи змінилося щось в рівностях. Розглянемо з вами верхні рівності зліва 2 плюс 3 дорівнює 5. І справа 3 плюс 2 дорівнює 5. Так, молодці, ми бачимо, що доданки переставилися, а сума залишилася та ж 5. Нижче розглянемо. 1 плюс 3 дорівнює 4 і 3 плюс 1 дорівнює 4. І ми бачимо, що знову доданки переставилися, а сума залишилася та ж. Отже, від того, що вони переставились, не вплинула на суму. І нижче 2 плюс 1 дорівнює 3, і 1 плюс 2 дорівнює 3. І знову ми бачимо, що сума залишилася без змін і не впливає на те, що доданки переставилися місцями. Сума залишилася та ж. Молодці! Отже, ми можемо зробити з вами висновок, що вираз зліва 2 плюс 3 дорівнює виразу справа 3 плюс 2. Чому? Тому що суми в них будуть однакові. 5 дорівнює 5. І знову 1 плюс 3 дорівнює 3 плюс 1. Ми бачимо, що доданки змінилися, а сума дорівнює однаковою. 4 дорівнює 4. І нижче 2 плюс 1 дорівнює 1 плюс 2. Ми бачимо, що доданки змінилися, але сума залишилася однакова. 3 дорівнює 3. Який же ми можемо зробити висновок, дітки? Зробіть висновок та скажіть, чи змінюється сума від того, що переставляють доданки? Так, сума не змінюється і ніяк не впливає від того, що доданки змінюються місцями та переставляються. Отже, запам'ятаємо з вами переставний закон додавання в математиці. Прочитаємо разом. Від перестановки доданків сума не змінюється. А зараз пропоную відпочити, виконати рухи разом з ялинкою.
Молодці! Прочитаємо з вами задачу у підручнику на сторінці 61. Читаємо разом. У Поспішайка 6 наклейок, а у Мрійниці 4. У кого наклейок більше? Наскільки? Скільки наклейок у них разом? Отже, згадаємо з вами, про що задача? Задача про наклейки. Що відомо? Яка умова задачі? Нам відомо, що у Поспішайка 6 наклейок, у Мрійниці 4 наклейки. Яке запитання в задачі, що потрібно знайти? У кого наклейок більше? Ще наскільки більше? І скільки наклейок у них разом? І ми бачимо, задача має три запитання, на які нам потрібно з вами надати відповідь. Подивіться, як умову задачу записують скорочено. Поспішайко скорочують буквою П, має 6 наклейок, наклейки скорочуємо буковкою Н, Мрійниця має 4 наклейки. Запитання до задачі «наскільки більше» позначаємо дужечкою зі стрілочками з обох сторін та прописуємо «наскільки», показуємо знаком більше нам потрібно знайти. І ще запитання, що нам потрібно визначити, скільки наклейок у них разом. Ми позначаємо дужечкою, обводимо і ставимо знак питання «скільки разом». Розв'яжемо задачу та визначимо, у кого наклейок більше, надамо відповідь на перше питання. Якщо у Поспішайко було 6, а у Мрійниці 4, то у кого більше? Так, позначимо та складемо нерівність. 6 більше, ніж 4. Наступне питання – наскільки більше? Згадаємо правило. Аби дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, потрібно від більшого числа відняти менше. Пишемо перша дія. 6 мінус 4 дорівнює 2. Отже, наскільки більше у Поспішайка наклейок? На 2 наклейки. І ще питання в задачі, якою дією потрібно розв'язати? Скільки наклейок у них разом? Якою дією дізнатися? Суму.
Так, потрібно до першого доданку додати другий доданок. І знайдемо суму разом, скільки в них в обох наклейок. Отже, пишемо другу дію. 6 плюс 4 дорівнює 10. Отже, разом вони мають 10 наклейок. Надамо відповідь на питання. Відповідь. У кого наклейок більше? На 2 наклейки більше. І 10 наклейок у них разом. Молодці! Пропоную відпочити. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти, правильно тримати зошит та олівець. Сьогодні ми з вами виконаємо таке завдання. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Вам потрібно записати числа, які ви бачите на екрані, але зменшити кожне на 2 і записати результат, зменшивши кожне число на 2. І нижче у підручнику на сторінці 61, стрілочка 4, переписати рівності та обчислити, записати їх у зошит. Відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки та змініть числа, які ви бачите, зменшивши кожне на 2, та запишіть їх. І нижче запишіть рівності та обчислити їх самостійно. Якщо ви будете записувати у два стовпчика, не забуваємо стовпчик від стовпчика, відступаємо 3 клітинки. Самостійна робота.
Пограємо з вами. Мрійниця та Поспішайко люблять ходити по сходах, не просто піднімаючись вгору та спускаючись, а розв'язуючи та обчислюючи рівності. Нам потрібно з вами допомогти мрійниці піднятися по сходах та Поспішайкові спуститися по сходах і знайти числа, які сховалися. На нижній сходинці ми бачимо рівність. 1 плюс 1 дорівнює 2. Отже, сума чисел 1 плюс 1 дорівнює 2. Сума чисел записують у наступній рівності у першому доданку. Ми бачимо сума 2, і це число, що дорівнює сумі, записано у наступній рівності у першому доданку 2. Наступна рівність 2 плюс 1 дорівнює якому числу? 2 плюс 1 і сума чисел дорівнює 3. Отже, 3 має у наступній рівності першого доданку. І яке число ми записуємо у наступній рівності? Піднімаємось по сходинках. Так, 3 плюс 2. Молодці. Знайдіть суму чисел 3 плюс 2 дорівнює. Так, молодці, 5. Ось, піднялися ми вгору, тепер будемо спускатися. Допоможіть Поспішайкові спуститися по сходах. Розглянемо далі, які числа сховалися. Якщо сума чисел 3 плюс 2 дорівнює 5, то яке число сховалося? Так, перший доданок буде 5. 5 мінус 2 дорівнює, знайдіть 5 мінус 2, знайдіть різницю, від 5 відняти 2 дорівнює, так, 3. Молодці. І нижче перше число ми бачимо зменшуване, це те число, яке має різниця. Різниця має 3, отже, наступну рівність ми записуємо, зменшуване буде 3. Молодці. 3 мінус 1 дорівнює 2. Отже, ви допомогли і піднятися, і спуститися мрійниці та Поспішайко. Рефлексія уроку. Діти, назвіть компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Назвіть переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!